Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас.
Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир, тільки так, тільки так.
Тож завзяття й сміливість візьмемо в дорогу, нас чекає мандрівка у світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу, ну а ми всі для цього докладем своїх рук.
Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекали вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Та ще наповниться дитячим сміхом школа, в цього очікуванні кожне серце б'ється.
А поки головне нам перемога і мудре слово, дирекції слово надається.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання із Днем знань і початком нового 2022-2023 навчального року. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією навчальною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже в нашій країні йде війна. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося в рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і ЗСУ. Свої вітальні слова адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пов'язаним і пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки в прекрасну країну знань. Любі першокласники, будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки наших першачат, пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей. А ми, педагоги, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною.
Я приєднуюся до усіх слів, які були сказані попереду. І особливо хочу звернутися до наших випускників. Для вас, дорогі діти, це останній рік навчання в стінах рідного закладу. Нехай він вам запам'ятається тільки з гарної сторони, щоб ви були щасливі. Сприйміть це навчання з величезною радістю, з величезним спокоєм і з величезною насолодою. Пам'ятайте своїх вчителів, які вкладали в ваші голови і знання, і правила життя в суспільстві, і плекали з вас справжніх людей. Особливе свято сьогодні і для п'ятикласників. Для них починається нова сходинка у навчанні в середній школі. Багато вчителів, багато предметів. Але нехай це вас не лякає. І нехай цей рік буде відкриттям великого, нового і найкращого. Гарного вам навчального року і великих успіхів!
Щиру вдячність від дирекції висловлюю вам, дорогі колеги, за вашу сумлінну працю, за бездоганне виконання такої почесної місії, як навчання та виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких завтра залежатиме день нашої української держави. Бажаю вам у новому навчальному році здоров'я, терпіння, наснаги, результативності в роботі та мирного неба над головою. Все буде Україна! В добру путь! Разом до перемоги!
Люба шкільна родино, сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі. Адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою.
Ну а зараз давайте познайомимося з нашими першокласниками.
Ми прийшли до вас не в гості, зауважимо залюбки. Ми тепер до вас не зовсім, ми тепер не малюки. Мама довго вибирала найбіліший в світі бант, бо до школи поспішала, люба доценька то лант.
Хвилювався вранці тато, всі краватки перебрав, так просився, щоб на свято я його з собою взяв.
Буду вчитись я старанно, хочу знати все, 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 щоб пишалась Україна і матуся з татусем. Я сьогодні перша стала сонцем променистим для вчительки назбирала букетик барвистий.
Я
Я йду у перший клас раді мами і тату. Буду вчити міркувати і книжки читати.
Сам.
Сам портфелика я поклав ручку і фломастер, і медведика взяв, щоб не було страшно.
Голосно. Каже.
Каже, до нової школи вирушає перший клас, і такою ще ніколи не була вона до нас.
Не хвилюйтеся, бабусю, ці реформи не страшні. Навіть я їх не боюся, буде весело мені.
А я чув, що тьотя вчителька носить лего пограти. Не можу дочекатися, хочеться навчатися. Школа зустрічає нас. Ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись. Цікаво, вчителька в екрані. Поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, мене помічник свій буде. Старанно букви буду вчити, щоб прочитати усе на світі. Як навчуся рахувати, то з грошима справу мати. Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас. У перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Хай нова чудова школа буде, наче казка. Ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Дорогі випускники, здається, тільки вчора ви прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні ваша шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої учні, з тим, що ви наблизились до такого важливого етапу у вашому житті, етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Здоров'я вам та вашим батькам, мирного неба над головою. Нехай збуваються всі ваші заповітні мрії.
Сьогодні нас вітає рідна школа, таких дорослих своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я і все довкола. Такий безмежний сум в моїх очах і очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій зробили, разом відкривали світ наук, разом веселились, на перервах говорили. І кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали. Поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуйте, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаймось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стать.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо вчитися і працювати, молити за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто з зброєю сьогодні, за те, що в місті нашому сьогодні тихо й мирно, нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому, ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
У школу привели нас всіх дороги.
Тож скажем коротко і дуже стисло. Що хочемо гуляти без тривоги.
Що хочемо відчути ми дитинство.
Ми мріємо, щоб друзі були поруч, а в нас їх безліч, просто озирнися.
Поглянь на друга, що стоїть ліворуч.
Та обійми його і щиро посміхнися.
Ми хочемо, щоб поруч були мама й тато.
Були завжди, тримали нас за руку.
Разом долали всі невдачі, хоч їх було і небагато.
Разом завжди, бо ми не терпимо розлуку.
Ми мріємо, щоб всі діти світу не знали горя, а знали лише щастя.
Щоб всі отримали гарну освіту і знаємо, що мрії ці здійсняться.
Ми відчуваємо мрійливості стан і мріємо про подорож далеко.
Туди, де кличе синій океан і де панує неймовірна спека.
Ми мріємо про синє небо, про мир на всій землі.
І нам ще свобода так треба, і світло в усій млі.
Ми мріємо, щоб всі були здорові і щоб лунали лиш дзвінкі пісні.
Стосунки, щоб у всіх були чудові, спокійні та казкові в цьому році дні.
Ми мріємо навчатися старанно і школу нашу талантами підняти.
Щоб у майбутньому по всьому світові нашу Україну гордо прославляти.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові.
Що відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Сьогодні вересень в гості завітав, побагряніли кольори довкола.
Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання.
Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну, а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали.
Та ми незламні, в нас найкращі ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, тому що чуємо тривоги.
Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше.
Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання беріться, щоб успішним було майбуття.
Наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонти знань.
Хай вам легко усе дається, до мети, до зірок дійти.
Хай вам сонце ясно сміється і відкриваються всі світи.
Днів бажаєм яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних і нових.
Щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще й здоров'я, терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе.
Те, що учні найкращі у нас, знаю. Вам сьогодні вітання несем.
Будьте завжди щасливі, діти, ідіть до власного майбуття.
А щоб гарно у світі жити, треба вчитися все життя.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро. Це віримо всі.
Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі спокій наш береже.
Наша віра і надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай живе вічно.
Тож до навчання, любі діти, зі святом першого дзвінка вітаєм вас!
Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає.
Переплелись і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небеса злітає.